Молодші групи Могилів-Подільського футбольного клубу «Дністер» підсумовують свій спортивний рік медалями, кубками та особистими відзнаками за участь у відкритому чемпіонаті Вінниці. Ці футболісти-ювенали яскраво проявили себе в змаганнях і, не дивлячись, що не посіли призового місця, все ж заявили себе вправною командою з перспективним майбутнім.
Ми грали в відкритому чемпіонаті міста Вінниці по футболу. Було в 16-го року було в групі 20 команд, 17-го року було 15. Ну, в цілому я дуже довольний виступленням нашої команди, дуже хорошо зіграли.
Посприяли участі команди в змаганнях громадське об'єднання «Ми вінничани» та народний депутат України Геннадій ВАЦАК. Тож свої медалі футболісти присвячують своїм меценатам, батькам та захисникам України. У футбольного клубу велика потужна команда підтримки батьків, котрі завжди з ними поруч, підтримують своїх чад в захопленні футболом.
Емоції ми іспитуємо, хвилювання, підтримуємо їх як можемо.
Ну, як моя дитина, то він завжди мріє, він як батько його, він грав в футбол і він хоче бути прикладом, хоче як батько його.
Любить футбол, дивиться, як і, в принципі, всі інші діти, дивиться матчі різні. Зараз дивимося разом чемпіонат Європи. Хочеться, щоб став дійсно справжнім футболістом і добився чогось.
Футболісти футбольного клубу «Дністер» 2016-17 років народження отримали медалі та кубки від обласного комітету дитячо-юнацького футболу. Статуетками нагороджено кращих гравців у своїй віковій категорії.
Старались. Ми хорошо обматували і хорошо грали.
Номінанти та команди також отримали солодкі презенти від Геннадія ВАЦАКа, який постійно підтримує футбольний клуб. Від його імені футболістів привітала помічниця народного депутата Тетяна Фоменко. Сьогоднішній захід, він так в унісон співпадає з Євро 2024. Через те, що футбол і є футбол. На європейських стадіонах вирують футбольні пристрасті. І у вас на вашому змаганні також вирували футбольні пристрасті. Ми, це народний депутат України Геннадій ВАЦАК та громадське об'єднання «Ми вінничани», ми надзвичайно раді вашому успіху, вашій участі. Ми долучилися до вашої можливості взяти участь в таких гарних змаганнях, де ви показуєте свою майстерність, що ви навчили, що ви завчили, що подає вам тренер. І я вірю, що попереду у вас нові і нові перемоги. Не розслабляючись, футбольний клуб «Дністер» вже готується до наступних тренувань та змагань, адже спорт не має канікул. Завдання, які визначив перед ними тренер Ігор Лошак – постійні тренування, вдосконалення вмінь та навичок, а ще, що головне в його програмі
Я дуже довольний виступленням нашої команди, дуже хорошо зіграли.
– виховання порядними та відповідальними особистостями.
Могли, звісно, лучше, але у нас задача Стоїть така, спочатку їх виховувати, по-перше, очередь людьми, а потім футболістами. Бо ми співпрацюємо з трьома академіями: Володимир Волинський, Мункач академія і Березне. І стараємося отуда трошки ще понянчимося з ними і віддавати їх туди. Робимо їм майбутнє.